Вітаю вас в урядовому контактному центрі. Сюди на урядову гарячу лінію цілодобово звертаються люди з різноманітними проблемами, запитаннями, ну і, звичайно, зі скаргами. Телефон урядової гарячої лінії 1545, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Ну і дуже ефективно залишати свої звернення на сайті урядового контактного центру. Ви можете в електронному вигляді до свого звернення долучити ще й якісь документи, да, по цій темі. Ми в рамках нашої програми відбираємо за певною тематикою звернення громадян, які були, ну, найбільш актуальні з певної теми, і запрошуємо представника профільного органу влади для того, щоб відповідь отримали всі в телевізійному форматі. Сьогодні наш гість – це Михайло Ноняк, голова Державної служби України з питань безпеки на транспорті. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, спочатку послухаємо таку коротке зведення від аналітиків урядового контактного центру, з чим найбільше звертались громадяни до вашої служби.
Протягом 2016 року урядовим контактним центром надіслано до Державної служби України з безпеки на транспорті понад 600 звернень. Переважно зверталися жителі міста Києва, які нарікали на неналежну поведінку працівників маршрутних таксі. Також жителі Одеської області скаржилися на відмову у пільговому проїзді, це і пенсіонери, та інша категорія громадян. Також жителі Дніпропетровської області нарікали на те, що є певні ускладнення з рухом транспорту, а жителі Івано-Франківської області, зокрема, переважна більшість підприємців, скаржилися на проблеми при веденні підприємницької діяльності вже безпосередньо. Протягом 2017 року отримано понад 120 звернень, які були надіслані до цієї служби.
3 березня відбувся такий публічний звіт Служби безпеки на транспорті, і йшлося, зокрема, про реформування самої роботи служби. Про що йдеться? Що ви будете реформувати?
Що наша служба, яка функція у неї? У неї функція – це перша складова, це адміністративні послуги, друга складова – це нагляд і контроль, і третя – безпека. Ну, це я говорю такі про основні напрямки. Зрозуміло, є більше напрямків, але це основні такі стовпи, які служба от виконує основні такі завдання. І, зокрема, ми ведемо шлях реформ в тому сегменті, в тому напрямку, де ми повинні забезпечити життя і здоров'я людей, щоб транспорт, саме слово безпека на транспорті, щоб кожен громадянин дійсно відчував безпеку на транспорті.
Ви, я, наші діти, наші батьки, там, рідні користуються різними видами транспорту, як і желізнодорожним транспортом, так автомобільним транспортом, різними послугами різних пасажирських перевезень, таксі і так далі, морським, річковим транспортом. І ми здійснюємо нагляд і контроль за цим видом транспорту. Наша головна мета, щоб не було аварійності, щоб не гинули люди.
Ну, от водії щодо безпеки кажуть, от примушують нас пристібатись, бо їздити без паска безпеки – це небезпечно. А по дорогах наших їздити безпечно по цих ямах? Ну, питання тут навіть не стільки до, там, можливо, і автодору, а питання полягає в тому, що великі вантажівки, фури розбивають ці дороги, і ти їх скільки не ремонтуй, це питання щодо тут габаритно-вагового контролю. Це проблема. Як вона вирішується?
Зокрема, наша одна з функцій, я сказав, контроль, нагляд і контроль. І, зокрема, в цьому сегменті наших функцій є габаритно-ваговий контроль. Ми його здійснюємо по всій Україні. Але я хочу десь трошки вернутися, скільки є у нас доріг і вони в якому стані. У нас на сьогоднішній день 170 тисяч кілометрів українських доріг. Тут дороги як і міжнародного значення, так і дороги місцевого значення. І щоб відремонтувати ці дороги, ми аналізували, скільки нам потрібно коштів, якщо ми беремо ці кошти там 20 чи 35 мільярдів гривень, які планують цього року освоїти на ремонт і будівництво доріг, то ми так проаналізували, нам потрібно 100 років, не менше, для того, щоб, ну, ми за ці кошти можемо відремонтувати, збудувати до 2000 кілометрів доріг тільки, а є 170. І зрозуміло, що держава на сьогоднішній день не має таких колосальних коштів, щоб вкладалися в будівництво і ремонт дороги. І так, це рекордна сума. На сьогоднішній рік це рекордна сума. Якщо ми проаналізуємо інші попередні роки, ну, то зрозуміло, що суми набагато менші. І тут ми звертаємося і до інших інституцій. Міністерство інфраструктури веде розмови, так як само, як і уряд, з іншими європейськими банками для того, щоб вкладалися в інфраструктуру серйозні доволі великі кошти, для того, щоб ми швидко змогли відновити хоча б те покриття, яке є, щоб у нас не було 90% Україні доріг в непридатному стані або які не відповідають європейським нормам. Хоча б цей відсоток, він постійно зменшувався. І, зокрема, наша функція – це габаритно-ваговий контроль. Але в чому от є проблема? Проблема в тому, що ці пересувні габаритно-вагові пункти, вони є на балансі на сьогоднішній день Укравтодору. Їх є загально щось біля 38. А робочих дієздатних, на яких ми можемо працювати, то є порядка 26 таких пунктів.
І як взагалі процедура відбувається? Там повинні бути працівники Укравтодору, Трансбезпека, можливо, поліція. Ми з ними також спілкуємося, працюємо, є спільні плани, погоджені, є ці габаритно-вагові пункти, вони розподілені в кожній області, є один або два. Зокрема, ми маємо карту і маємо бачення, де вони є найнеобхідніші. Це під'їзди до портів, до сухопортів, до морських портів, до різних кар'єрів, до лісосік різного роду, по основних магістральних напрямках і так далі. Тобто ми маємо картину, де саме більше порушують правила по навантаженню транспортних засобів, де перевищують відповідні норми.
Ну, там минулого року взагалі якийсь був рекорд, там якась фура була так навантажена, що просто дивовижно як їхала. Да? Ну,
Звичайно, бувають
це десь чи з елеватора портового.
взагалі нахабні водії і власники того вантажу. Вони були позаминулого року нагрузили транспортний засіб в 130 тонн, де допустима вага на транспортному засобі повинна бути до 40 тонн. Це вага транспорту і вантажу. А це було більше 130 тонн вага вантажу і транспортного засобу. Зрозуміло, що такий вантажний транспортний засіб, який би проїхав по дорозі з таким навантаженням, вона б просто розходилася, да, під такою вагою.
Жоден шулявський міст такого не витримає. <laughs>
<laughs> Це зрозуміло. Але я що хочу наголосити. Ми почали габаритно-ваговий контроль в 2016 році. До цього часу взагалі був мораторій на перевірки і ніхто не здійснював цей вид перевірок. І, зокрема, дуже хороші показники, якщо підняти, проговорити по відповідних показниках, по виявленню взагалі порушників і так далі. Я хочу тут зупинитися. Ми перевірили по габаритно-ваговому контролі більше 230 там тисяч транспортних засобів, 232 чи щось таке. І виявили порушників біля 7 тисяч. Тобто, зрозуміло, що це те, що лише ми виявили на цих 20-26 пунктах. А якщо таких пунктів буде набагато більше по Україні, а якщо ми зробимо і впровадимо в майбутньому дистанційний контроль, автоматичний, за цим реально майбутнє, за цим можна з такою діяльністю дійсно зберігати наші українські дороги. І, зокрема, за рахунок коштів Європейського Союзу, Єврокомісії, кошти ці були направлені 117 мільйонів гривень на Міністерство інфраструктури. Вони нам передаються для того, щоб ми вже додатково цього року закупили 78 таких комплексів.
Щоб ці комплекси були розподілені в кожній області, щоб вони мобільно і ефективно могли рухатися відповідними напрямками. Це там, ну, чи біля портів відповідних, чи біля кар'єрів, те, що я говорив. Спільно з Автодором, Укравтодор нам і місцева влада будують додатково площадки, де зрозуміло, що цей габаритно-ваговий пункт повинен стояти на відповідній площадці, повинно бути відповідне місце, щоб заїхали великі транспортні засоби. Якщо є перенавантаження, цей йде транспортний засіб відстій, чекається, поки під'їде інший, для того, щоб перегрузити.
Це теж місце для цього потрібно?
Зрозуміло. Тобто повинна бути відповідна інфраструктура.
Термінал певний.
І на сьогоднішній день є порядка 130 таких площадок. Ми хочемо збільшити мінімум до 200 таких площадок, щоб в кожній області було там 5-6 таких площадок для того, щоб ми могли реально мобільно рухатися по таких відповідних точках і по основних магістралях. Це будуть такі мобільні офіси, які будуть рухатися по всій Україні. Тендер уже оголошено, і ми чекаємо представників підприємств, виробників для того, щоб вони виходили на тендер, і система Прозоро вже обере, зрозуміло, найкращого, найефективнішого, той, який запропонує відповідно найкращу ціну, буде відповідати всім параметрам, і ми будемо укладати з цим підприємством чи підприємцем відповідний договір уже для поставки цих комплексів.
Є по перевізниках багато питань, це і маршрутки, і міжміські автобуси. Ну, по-перше, там люди скаржаться щодо, от, є питання, чи дотримуються ці перевізники режиму відпочинку, да, коли перевозять людей. Ну, бувають випадки, коли вони їдуть, їдуть, треба ж заробляти гроші, давай, давай, і потім десь там по дорозі засинають, і все, в кювет люди постраждали. От, ну, таке з типових звернень: Максим Валерійович з Миколаєва їхав на маршрутному таксі з Миколаєва в Коблєво, потім з Коблєва в Миколаїв. От, і розказує про цю маршрутку, що там зроблено в ній 20 пасажирських місць, хоча, ну, насправді так, вона досить маленька, і там, ну, вони там ледь вміщаються. Запасний вихід, знову ж таки, там був перекритий. Відсутня взагалі будь-яка інформація про і контактні дані перевізника. Ну, це стара історія, насправді, от під будь-яким автовокзалом можна трошки так далі відійти і знайти купу якихось таких безім'янних маршруток, які там намагаються копійку заробляти.
Дуже правильне і дуже влучне, дуже глобальне питання і дуже правильне. Чому? В нас Знаєте, дуже багато різних маршрутних таксі. Ну, перевезення пасажирів. І якщо ми глянемо на той же самий Київ, ми вже спілкувалися із місцевою владою, шановні, ну просто-напросто інколи не можна проїхати Києвом, є ряд заторів, є ряд транспортних засобів, які, на нашу думку, є небезпечні взагалі для життя, для транспортування там людей. І дане питання, що піднімає шановний громадянин, така ситуація десь по цілій в країні. Чому? Для прикладу, якщо перевізнику надається відповідний маршрут, він виходить на конкурс, зрозуміло, що гарними транспортними засобами, але по факту їздить зовсім іншими транспортними засобами.
Так, там такі страшні бувають розвалюхи, що просто дивно, як вони ще їздять.
По-перше, відхиляються від графіку, не мають повного пакету документів, не проходять медика-механіка, не проходить технічне обслуговування транспортного засобу, що вони зобов'язані проходити. Немає жодної інформації, те, що ми говорили про суб'єкта господарювання, хто це такий, має страховку, має там медичну довідку і так далі. Не видає квиточки. Тобто це є проблема. І наші інспектори перевіряють кожного дня таких суб'єктів господарювання. Нами в 2016 році було перевірено більше 340 тисяч транспортних засобів. І зрозуміло, що багато є порушників і накладено штрафні санкції. Тисячі порушників, десятки тисяч порушників, і ми далі здійснюємо в цьому напрямку свою роботу. Але ми проводимо, знаєте, ми не хочемо бути службою якоюсь такою каральною, так, щоб ми вийшли і штрафували того чи іншого суб'єкта. Ми навпаки робимо різного роду збори, різного обговорення. Ми звертаємося до суб'єктів господарювання, до перевізників, як і маленьких, які мають декілька транспортних засобів, так і великих, які мають по 1,5-2 тисячі транспортних засобів. Є і такі, шановні, обновлюйте парк свій, завозьте, купляйте нові транспортні засоби, нові автобуси. У нас, знаєте, мораторій на перевірки. Вибачте, розслабилися багато перевізників, їздять чим попало, відпадають колеса на ходу. Ну це ж в першу чергу це є безпека людей. Ти як перевізник повинен надати якісну послугу, щоб людина могла тобі заплатити кошти за це, бо ти надаєш послугу якусь. Чи це перевезення вантажів, чи це перевезення Людей. Але саме головне – це є життя людей, і ми з такими боремося. Також ведемо роз'яснювальну роботу, накладаємо різного роду штрафні санкції і, зокрема, виявляємо таких нелегальних перевізників, де вже спільно з Національною поліцією ми працюємо, і штрафна санкція доволі висока. Це від 17 тисяч гривень до 34. І потім іде конфіскація взагалі транспортного засобу. Це стаття 164 Адміністративного кодексу.
От хочу, є телефонне звернення від громадянина, давайте послухаємо.
Значить, у березні місяці, я інвалід другої групи, інвалід Чорнобиля, я їздив в село Ходорів. І мене стоя до Щучинки, стоя протримав на одній нозі, я з палкою і з милицею водій. Я до водія питаю його: водій, у вас є для інваліда місто? Він говорить, в загальну чергу, це на Видубичах. В загальну чергу. Ну я став в чергу, зайшов, якраз мені місця й не хватило. Він мені до Щучинки стоя протримав. Я говорю, може у тебе якась табуретка? Він говорить, є, але вона зайнята. Ну і там, естественно, дівка сиділа там, є 20-20. Я звернувся на урядову лінію. Десь місяць прийшла мені відповідь урядової лінії, що управління по безпеці руху, щось таке, от і в мене її з собою нема, розібрало і відправило для реагування в обласне управління по безпеці. Чуєте, по-перше, що з мене гроші содрали, не повинні були содрати. А по-друге, що мене стоя 100 кілометрів провезли на одній нозі.
От я вам скажу, що насправді таких звернень досить багато. Тут якась жінка-інвалід там першої групи зайшла в маршрутку, я всі навіть наводити не буду, це просто така загальна зараз картина. Заходить людина, пільговик маршрутку, там, чи атошник, чи інвалід, а маршрутник каже, в мене вже є. Там, стій на одній нозі від Ходорова до Великощученки, там, мені байдуже. От, ну, така історія. От, тут є дві складових.
Дійсно, багато.
Перше, це те, що їм мають місцеві бюджети відшкодовувати те, що вони возять, з одного боку. Ну, а з іншого боку, ну, десь якась ж совість має бути, як їх можна вжучити.
Зокрема, вчора. От, вчора телефонує мені один мій знайомий атошник. Ми з ним були на Майдані, пройшли ті всі революційні події. Хтось з наших побратимів пішов там в органи влади, як і місцевої, так і центральної, а інші пішли захищати нашу країну на Сході. І телефонує мені з Одеси, каже: Михайло, каже, мені не продають відповідний квиток, я атошник, я маю відповідне посвідчення, учасник бойових дій.
Ну, ми розбираємося з питанням. Кажу, хто, де, на якому автовокзалі і так далі. Зрозуміло, що ми відреагували, наші представники Укртрансбезпеки в Одеській області виїхали на місце, відреагували, наклали відповідні штрафні санкції на таких суб'єктів господарювання і так далі. Але, ну, добре, що він мав мій мобільний телефон, і у мене це був ближче до кінця дня, не було різного нарад, різних зустрічей, і я зумів підняти трубочку і з ним поспілкуватися. Але є сотні таких звернень. Я вже говорю перевізникам: шановні, от ви піднімаєте безпідставно там ціну на проїзд. От, є відповідна формула, рекомендована, чи там ви собі самі, вибачте, берете зі стелі, кладете ту чи іншу ціну. Ну, неправильно, є відповідні формули, де ви повинні розрахувати і отримувати, ну, брати таку суму за проїзд. Ви повинні возити пільгові категорії. Чи це є одна людина, чи це є дві, чи, вибачте, є 10. Він не повинен був даного громадянина, який до нас звертався, там говорити: у мене вже є пільговики, вибачте собі, стій як хочеш.
Ну, що ж, боріться, поборете.
Боремося, і доволі є потужні показники, але однозначно я цим не задоволений, бо хочеться зробити ідеально, щоб воно все працювало, але вплинути на суб'єкта господарювання є відповідні законні рамки, де ти не можеш виходити за межу своїх певних повноважень. Є відповідні інші органи, які повинні цим займатися. І тому ми проводимо ряд зустрічей, ряд нарад, як і з Державною фіскальною службою, так і з Національною поліцією, з іншими органами, коли ми виявляємо такі факти. І ми їздимо рейдово з ДФС, з Нацполіцією, виявляємо так нелегальних так званих перевізників, які, якщо ми говоримо про сегмент таксі, це дуже велика кількість таксистів, які просто є нелегали.
Це окрема тема, де практично, я думаю, що відсотків 90.
Це тільки можна врегулювати. Знаєте, всі оці процеси ми будемо бити десь точечно, але воно не вирішить питання. Щоб вирішило питання, потрібно чітке законодавство. Якщо ми говоримо по таксі, умовно, ми маємо на сьогоднішній день декілька законопроєктів по таксі, які є в парламенті. Якщо будуть вони прийняті, зрозуміла буде ситуація з цим ринком таксі, який є, вибачте, нелегальний до 90%. Ми впорядкуємо всі диспетчерські так звані центри, де сидить кол-центр, і вони приймають закази відповідно з зовнішньої реклами чи з реклами в соцмережах, і вже шукають клієнта, який заказує то чи інше таксі. Знаєте, я сам особисто користуюся інколи таксі, і Викликаєш таксі, ну, інакшого способу, бо немає. А вони, ну, вже спілкуються з перевізником. Ти легальний перевізник, маєш ти ліцензію, маєш ти медичну довідку, справний у тебе цей транспортний засіб. Взагалі я сідаю в транспортний засіб, незрозуміло куди і до кого. І це є дуже велика проблема зараз в Україні. Я вважаю, тільки можна це впорядкувати законодавчо. Так же само ми говоримо про пасажирські перевезення і перевезення вантажів, як і внутрішні, так і міжнародні. Є хороший євроінтеграційний законопроект, який є також в стінах Верховної Ради, 4683, який впорядкує доступ до ринку, ліцензування, там, режим відпочинку і інші фактори, які впливають взагалі на безпеку і на автомобільний ринок, автомобільні перевезення в Україні. Тільки законодавчо можна це все врегулювати. Буде закон, буде відповідна та чи інша штрафна санкція, буде відповідний доступ до ринку, і тоді суспільство буде розуміти. А також велика проблема, що суспільство інколи от не має в голові того розуміння, де він повинен розуміти, що він відповідає за людей. Чи той же самий таксист, чи перевізник, який сидить за кермом 20 годин, і він може вчинити то чи інше транспортну пригоду, що може призвести до фатальних наслідків.
Ну і якщо, наприклад, будуть якісь наслідки, то людина, пасажир, яка постраждала, ніяк не отримує ніякого відшкодування, природно.
Ні, тут трошки по-іншому ситуація.
Бо це нелегальний таксист або нелегальний перевізник там маршрутці.
Якщо нелегальний перевізник, зрозуміло, що там тільки настає вже кримінальна відповідальність або адміністративна, якщо є якесь ДТП і потрібно там вже поліція розбирається.
Все, питань нема.
Але якщо є легальний перевізник, я що кажу всім громадянам? Шановні люди, шановні громадяни, хто користується транспортом міським, міжобласним, міждержавним, отримайте квиток. Це одна із гарантій, що ви дійсно їхали цим транспортним засобом. Не дай Бог, якась дорожньо-транспортна пригода чи якісь інші форс-мажорні обставини, у вас буде доказ, що ви їхали в той час, сталася така от подія, що ви були дійсно в тому транспортному засобі. Розумієте? І прошу людей, щоб вони зверталися і до водіїв, і до відповідних автостанцій для того, щоб отримувати квиток на ті чи інші перевезення.
Дякую за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Час ефіру збігає. Нагадаю, телефон урядової гарячої лінії 1545, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Ну, є окрема гаряча лінія для підприємців. Якщо вас, з вашої точки зору, несправедливо пресують державні органи, 0800 503 045. І, звичайно, залишайте свої звернення на сайті урядового контактного центру. На все добре.